Всім привіт! Сьогодні у мене є бажання розповісти е, нашій аудиторії е, про ці крісла, які ми почали десь два роки е, тому е, встановлювати. Це крісла від Mercedes V-class, які називають, ми їх називаємо Mercedes крісла Комфорт. Е, Особливість у цьому кріслі з- е, наступне. По-перше, є е, підніжка електрична для ніг, це дуже комфортно. По-друге, е, спинка сидіння також електрична. Кожна, кожне сидіння має по два підлокітники. Ось тут місце для вашого смартфону, де є е, вмонтована нашою професійною командою е, бездротова з- зарядна станція для вашого смартфону, ремінь безпеки. Е, Звичайно, це ми зараз знаходимося у нашому, у нашому новому проєкті, і е, шкіра і колір е, був обраний е, нами. Тому е, ви маєте, наприклад, е, можливість обрати будь-який ко- колір, якщо ви замовляєте проєкт чи такі сидіння для свого мінівену. Е, Подушки також зроблені нашою командою для того, щоб зробити вашу подорож комфортною. Е, ц- Ці сидіння е, дуже комфортні, встановлюються дуже швидко, але завжди є черга на інсталяцію. Тому, якщо є, є питання чи є вже бажання записатись, будь ласка, пишіть, будемо раді вам допомогти.